Ой, село то вам не місто, все як на долоні. Від пересудів страждають більше всіх влюбльоні. На селі народ тямущий, та висять на плоті ті, що все про всіх геть знають, баби чорнороті. Закохався Гриць в Настуню. Не було б напасті, і купив собі одразу вудку й рибні снасті. Цілий місяць день у день нічна риболовля, бо кохана біля ставу живе, без голов'я. Вже замучили ж ви ж на ніц Настиного брата, бо тих карасів, як доказ, мав він їм лапати. Ті до ранку хі-хі-хі, стріли і амури, а Іванко в очереті мерзне вовча шкуру. Збунтувався у душі, та ніц їм не каже. Ну, побачите сьогодні, як вам карта ляже. На світанні Гриць, як завжди, мов чорт з очерету, мчить додому, схопив вудку з рибою пакета. Жаби кумкають, туман молочний, світанок. Раптом баба на воротах. Грицю, добрий ранок! Покажи, що наловив, чи добре клювало. Бо у торбі, бачу, риби ти маєш чимало. Усю ніч ловив, карасики файненькі до столу. Баба лип, там оселедці пряного посолу. Певно, Грицю, прийшов час тобі ся женити, бо Іванко і кита вам може зловити.